Медитація – це еволюція душі і тіла, не смартфон, який ви хапаєте відразу, коли прокинулися і ще не встигли нормально прийти до тями після сну, де ви просиджуєте кожен день по декілька годин в соцмережах. А медитація – одна проста дія, яка зробить вас провидцем, здоровою, щасливою людиною. Недарма Будда медитував майже всю добу, кожен день. Він звільнявся від перевтілень в колесі сансари, в колесі постійних перевтілень, які необхідні кожній душі для її еволюції. Він зрозумів, що медитація – це спосіб дуже швидко еволюціонувати, і для цього не потрібно кожне життя перероджуватись знову і знову. І він вийшов з буття, з безкінечного колеса сансари. Але еволюціонувати треба хотіти. Цього хочуть не всі. Не всі медитують, не всі розуміють, що цей світ – це просто гарна пастка для кожної душі, в яку її засмоктують зовнішні сили, ще дуже багато сутностей енергетичних, які не хочуть, щоб ми якомога скоріше звідси вийшли і пішли по іншим світам. Звісно, для когось це ще й гарна можливість поступово еволюціонувати від одного життя до іншого, працювати над своєю усвідомленістю, працювати над тим, що в одному житті ти бідний, в іншому трошки більше багатий, а ще, може, життів через 100 ти будеш і в ролі багатія. Але ці оманливі пастки матерії, вони не всім по духу. Багато людей починає замислюватись, особливо коли бачать оцю якусь класову нерівність, бідні, багаті, розуміють, що вони хочуть по-іншому жити. І саме це їх спонукає звернутися до духовного розвитку. Не бажання еволюціонувати, а бажання дуже швидко розбагатіти. Як і в відео про 144 тисячі душ пробуджених. Якщо не дивилися, подивіться. Ось тут буде посилання зверху, чи тут. Ця цифра ще раз каже про те, що дуже небагато тих, хто бажає всією душею цього пробудження саме в цьому житті. Медитація дає швидкий духовний розвиток. Якщо ви готові прийняти самотність як частину цього процесу, як частину процесу еволюції. Чомусь зараз медитацію стали використовувати, її хочуть спростити і стали використовувати як терапевтичний засіб для подолання депресії, від стресу, для заспокоєння своїх нервів, для релаксації, розслаблення тіла. Так, і це прогрес для суспільства, але це лише зовнішній, поверховий шар цієї духовної практики, цього дуже потужного інструменту для зростання душі. Я даю всього одну медитацію. Це одна практика, 30 хвилин. Це медитація, яка допомагає вам бути почутим Творцем. Вона допомогла мені в 3 важких подіях мого життя, ключових подіях мого життя, і була перевірена. Є в мене люди, які використовують її просто для здійснення бажань. Вона проста, але незвична. Прийшла мені після семиденного ретриту, який був у мене в 18 років, у суфійських майстрів. І також даю одну духовну практику, яка розбиває будь-які перепони на вашому шляху, трансформує реальність в прямому сенсі цього слова. Це саме потужне, що я знаю, що працює, дуже багато цьому підтверджень знаходила, не тільки я, використовують її в різних культурах, але особливо в буддизмі. Вона очищує вас від хвороб і відкриває чистий канал до самого Творця. Я дам посилання під відео на пакет з 2 практик. Квантовий скачок, Я і Творець. Це платний пакет, це саме цінне, до чого я дійшла в медитаціях. Це справжнє откровення, яким я ділюся з вами, не боючись, що ви якось не зрозумієте, тому що в мене тут знаходяться люди, які вже доволі духовно пробуджені, або які прагнуть бачити цей світ очами душі, а не очами людини з третього виміру. Також на каналі дуже багато різних медитацій, я вам нагадую про них. Є і для розслаблення, є більш прості, є більш складні. Використовуйте їх, вони будуть вам допомагати розширювати ваше сприйняття цього світу. З вами була Юлія. Дякую за перегляд відео. Побачимось у наступному.